По ситуації з безпекою в нашій громаді. Ситуація контрольована, Збройні сили України стоять на своїх позиціях вздовж кордону. Всі чутки, паніка про якісь там наступи росіян і так далі, вони не відповідають дійсності, ніхто нікого не наступає. Збройні сили тримають міцно контроль над кордоном, і в тому числі ми чим можемо, їм допомагаємо сьогодні від нашої громади, займається наша ДФТГ певними своїми завданнями за межами нашого міста, скажімо так. Тому ситуація, ну, безпекова більш-менш під контролем. Да? Звісно, це не означає, що не буде тривог, там, ракетних якихось там спроб атакувати територію Сумщини. Ви бачите, скільки зла наробили росіяни ось за останні дні в Великій Писарівці, збрасуючи бомби, там, якісь інші засоби враження, розбито майже повністю селище. Тому прохання дуже просте: коли є тривога, переходити в укриття максимально, або як мінімум, ну, скажімо так, намагатися подумати, як себе забезпечити в разі прильоту якогось вибухонебезпечного предмету, такого як шахед там, чи ракета і так далі. На жаль, ракети летять дуже швидко. 2 хвилини, інколи навіть менше часу від кордону до нашої території, як було ситуація ракети, яка взірвалася коло лікарні, то там на реагування майже немає часу. Тому якраз коли сигнали тривоги, треба максимально враховувати це все. Треба бути в безпечному місці між як мінімум двома стінами, якщо ви не встигли спуститися в підвал. Що стосується тієї ракетної атаки, треба розуміти, що і ракети, і шахеди, які перед цим летіли, це все було направлено в об'єкт критичної інфраструктури, який знаходиться неподалік від лікарні, але сама лікарня і будинки поруч з нею, вони постраждали від вибухової хвилі, яку несли і ракета, і шахеди, фактично б'ючи по нашій громаді. Тому зараз робляться всі роботи для того, щоб стабілізувати ситуацію. Надана вся необхідна така швидка допомога, щоб закрити всі приміщення, в людей, в тому числі, які постраждали, в лікарні закрили всі приміщення, вимили все, вичистили від скла, від пилу, бруду і всього-всього іншого. І починаємо вже працювати по відновленню даного об'єкту. На сьогоднішній день поліклініка, лабораторія, діагностичне відділення і всі інші відділення також відновили роботу. Багато дійсно розбитих палат і вікон в них, дверей, там виламане інше там обладнання і так далі. Тому над цим зараз працюємо з благодійниками. Багато людей контактують, дзвонять, цікавляться, чим допомогти і так далі. Зараз я це питання працюю особисто, щоб максимально швидко залучити різних наших друзів, партнерів, щоб максимально швидко відновити цю лікарню. А це 182 вікна, треба вставити 22 дверей, ну і іншого там всього-всього, і віконні вітражі, на лестницях і так далі, треба теж ремонтувати. Прохання, я ще раз, з розумінням ставитися до цієї ситуації, Повторюся ще раз, Збройні сили України роблять все, щоб, ну, скажімо так, давати відсіч нашому агресору, який прийшов на нашу землю, і не допускати їх потрапляння на територію нашої Сумської області, ДРГ і всіх інших. Паніки не повинно бути, підстав для евакуації з Тростянця немає ніяких абсолютно. Зараз ми допомагаємо максимально, кого можемо розмістити в нашій громаді, ті, хто потребують жителі Великої Писарівки і тих сел, які знаходяться навколо неї, там, де люди постраждали. Багато людей вже у нас живуть по різним центрам внутрішньопереміщених осіб. У нас ще є місця, ми можемо ще розмістити десь до 20-30 людей в якісних умовах розмістити для проживання. Якщо будуть потрібні ще якісь додаткові умови, можемо говорити з людьми, які живуть, у кого там приватні будинки, можливо, пусті, щоб ще теж людей розміщувати в нашій громаді.